Слава Богу! Наш Бог достойний слави і хвали. І це небо, про яке ми ще з вами чули, да? Це небо те, куди ми стремимося. Ми туди дуже хочемо. Але іноді буває, як у тій приказці, хотіла би душа в раю, да що, да гріхи не пускають. Буває таке в житті людини, що людина вроді би хоче в небо, але справи наші, вони говорять зовсім протилежне. І ми починаємо себе аналізувати. Хтось сказав, каже, ми так проповідуємо про небо, а чому ми боїмося вмирати? І почали люди аналізувати, думати, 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 і прийшли до висновку, що вмирати боїться тільки по одній причині. Коли якийсь грішок, малесенький, даже, маленький-маленький, але десь за нами там рахується. І наша совість, вона нам підказує, не війдеш в небо. Але ж ми війдемо, правда? Бо ми стараємося для Бога служити. І я хочу для нас ще нагадати, ми сьогодні чули з вами про будівництво. І знаєте, я також Богу молився: Господи, я приїду сюди, і тут мені треба... Це в мене вийде. Я розумів, що мені потрібно буде якимось словом поділитися з вами. Те, що Бог мені дав, то щоб я залишив для вас також для роздумів. І я для себе одне місце, мені прийшло на пам'ять одне місце Слова Божого, яке ми прекрасно всі знаємо. Це місце, яке записане як висновок до Нагорної проповіді Ісуса Христа. Ви пам'ятаєте Нагорну проповідь Ісуса Христа? Пам'ятаєте, так? Починається, що Ісус вийшов на гору і сказав, що блаженні, блаженні одні, другі, треті, четверті і так далі. Далі Він почав розповідати, які ми є насправді, що ми є світло для світу, сіль землі, як ми маємо поводитися, як ми маємо поводитися один з одним, як взагалі Христос взагалі в цій проповіді нас підняв трошки на вищий рівень, ніж було в законі. В законі було суть справедливості вся йшла, да? Око за око, зуб за зуб. Ішла мова про те, що, наприклад, якщо я зробив якийсь вчинок неправдивий, я за нього мав заплатити. Ісус нас підняв на вищий щабель. На щабель, на який відповідає нашому розуму нашому. От, наприклад, якщо хтось там створить перелюб, це гріх по закону був, да? А Ісус сказав, а хто подивиться просто з пожадливістю? Тобто вищий щабель, правда? Требування більші. Або, наприклад, око за око, зуб за зуб, а я кажу, не протився злому. Або хто вдарить тебе по одній щоці, підстав іншу, для нас требування вищі.
І от коли Ісус це все розказав, і Він зробив висновок, який записаний в 7 розділі Євангелія від Матвія з 24 по 27 вірш. Отож кожен, хто слухає цих моїх слів і виконує їх, подібний до чоловіка розумного, що свій дім збудував на камені. І линула злива, і розлилися річки, і буря знялася, і на дім отой кинулась, та не впав, бо на камені він був заснований. А кожен, хто слухає цих моїх слів та їх не виконує, подібний до чоловіка того необачного, що свій дім збудував на піску. І линула злива, і розлилися річки, і буря знялася, і на дім отой кинулась, і він упав. І велика була та руїна його. Сьогодні ми з вами чули про те, яка сила діє на оту сваю, яку забивають. Я пам'ятаю, у нас колись біля будинка будувався новий будинок, і ці сваї мої зранку до вечора грю, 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 грю. І забивають ті сваї по однесенькій. І ви знаєте, я тоді не міг зрозуміти чого. Ну, я розумів, що це для того, щоб дім стояв. Зараз я розумію, що там трошечки почва така біля усті недалеко проходить, і там є місцями така почва, що якщо дев'ятиетажний будинок там побудувати, то трохи вона буває м'ягенька в деяких місцях. І там ущільнювали ґрунт. І ви знаєте, ось тут Ісус Христос порівняв два будівництва. Одне будівництво і друге будівництво. Ззовні, над фундаментом, над землею, я думаю, що ці два будинки мали однаковий вигляд. Ну, можливо, оздоблення різне, можливо, архітектура трошечки могла бути по-різному зроблена, можливо, колір міг бути різний, можливо, дах був там чи двоскатний, чи чотирьохскатний, міг бути різний, правда? Але суть будинків якби полягала, що вони стоять собі два, наприклад, одноповерхових чи двоповерхових будинки, і ми на них подивимося, і ми не скажемо, хто із них з фундаментом, а хто з них без фундамента, правда? І тільки випробування, тільки коли оця динамічна така сила прийшла на ці будинки, почала тиснути, тільки тоді можна було побачити насправді, яка є основа або який є фундамент у цих двох будівель.
В нашому житті ми отако всі приходимо в зібрання, ми всі такі хороші, святі, добрі. І ми самі іноді навіть не можемо толком збагнути, до якої будівлі себе віднести. Це ж уподіблюється кожен, хто слухає, це той, що будує. От ми будуємо, якусь будівлю ми будуємо, правда? Яка в нас будівля? Чи в нас вона на фундаменті, чи не на фундаменті? Хтось каже, я будую на Христі. Ну, прекрасно, це добре. Ми всі хочемо, щоб нашим каменем краєугольним або основним каменем, куди ми заглиблюємося, куди ми чіпляємося, це був Ісус Христос. Але ж різниця виявиться тільки потім, коли прийдуть бурі, зливи і інші негаразди. Коли сильний вітер може повіяти. І справа в тому, що іноді оці всі стихії, вони приходять для всіх одночасно. От як, наприклад, прийшла на нашу країну війна, вона на нас всіх одночасно прийшла. І вона проявила, хто є хто. Ну, навіть ми самі про себе дізналися таке, що ми про себе не могли раніше дізнатися, правда? Що ми боїмося, що нас лякає, в яку ми сторону дивимося зразу, чи на схід, чи на захід, чи на північ, чи на південь. Ми самі про себе багато що дізналися, і ми багато що дізналися про інших людей. Війна взагалі відкрила багато про тих людей, про яких ніколи ніхто нічого не подумав би. А одні оказалися великими героями, а інші оказалися тими, хто дуже з великим, скажімо так, ненаситимостю на крові інших може кармани собі розширяти. Тобто показала, які люди є. І от таке випробування прийшло в нашу землю. Але ж це інше. Але й бувають випробування, отакі приходять для кожного особисто, для мене і для вас. Коли перевіряється наша будівля, на чому вона основана. І здавалось би, як я можу бути впевнений, що моя будівля встоїть в той злий день, який може прийти на мою будівлю? Як можна знати? Брати і сестри, от ми з вами прочитали це місце, да? Ми ж його не раз читали. Як ми можемо знати, що наша будівля точно встоїть? Ви задумались над цим? Я задумувався і зараз задумуюся. Знаєте як? Дуже просто. Ісус сказав, хто слухає цих моїх слів і що робить? І виконує їх. А другий, хто не має того фундамента, слухає слова і що робить?
Не виконуємо. Дуже проста різниця. Ми постійно слухаємо щось, ось сюди приходимо, слухаємо проповідь, читаємо Слово Боже, стараємося щось взяти для себе. Є різниця тільки в нас в тому, чи ми їх виконуємо і чи ми їх не виконуємо. Ось в цьому і різниця нашого фундамента. Просто, правда? Через те нехай Господь всіх нас благословить, щоб ми не тільки були слухачами, які так прийшли, послухали і пішли, а до слідуючого разу ми такі, як були, такі залишаємося, прийдемо сюди знову, вдягнемо масочку таких добрих християн. Хай Господь сохранить нас від такого. Колись один брат мені казав, каже, було слово сказане, що в церкву зайшов театр. І ви знаєте, і він мені так розповідав, що він зрозумів, що це, наприклад, якась вистава проходить, це вже театр. Але коли ми бачимо по Слову Божому, то це театр, це лицемірство, або ці маски, які ми іноді хочемо надіти на себе. Тобто двулічність, отака, що ми для одних одні, для других другі, для третіх треті. Не для того, щоб досягти, щоб Христос досягнув комусь спасіння, благодаті, а для того, щоб просто, показатися перед кимось. То хай Господь нас від цього сохранить. Нехай Бог благословить нас, щоб ми були і слухачами, і щоб були виконавцями. Тоді будівля наша устоїть. Нехай Господь всіх нас цьому благословить. Йому хай буде слава. Амінь.
Амінь.